На сесії Смілянської міської ради 31 січня знову постало питання легітимності заступників міського голови. Його озвучив депутат міськради В'ячеслав Перемей, котрий принципово відмовився реєструватися і брати участь у сесійному засіданні під головуванням Віктора Федоренка.
Я так розумію, шановна громада, що слово все рівно мені не нададуть, але я задам депутатський запит, усний, який маю повне право як депутат.
Володимир Андрійович, я вас попрошу. Ну, хай виступить.
Шановний головуючий, не секретар, головуючий, таке питання: на підставі чого зараз в кабінетах заступників міського голови знаходяться невстановлені особи? На підставі чого? Зараз цей представник прокуратури, і хай зафіксує цей факт. На підставі чого сидять оці дві особи в кабінеті заступників міського голови? На підставі чого? Дайте відповідь.
Шановний депутат, я поважаю всіх депутатів, хто зареєструвався, хто ні. Я прошу вас, дайте письмовий запит, ми вам відповімо.
Я маю право на
Сьогодні повістки денній це питання не стоїть.
Усний запит депутата учасники сесії залишили без уваги. Тож після розгляду основних питань порядку денного він з колегою по фракції полишили сесійну залу.
Перше, чому не зареєструвався, оскільки сесію скликає або міський голова, або секретар, а в нас наразі легітимного секретаря не допускають до виконання своїх обов'язків, доводять його до лікарняного. І є особа, яка фактично захватила владу в місті, Віктор Антонович. Він не має права скликати депутатську сесію. Я зайшов як депутат, мав право на усний запит. Я задав, бо мене як депутата міської ради і більшість, я знаю, теж цікавить мене питання, на підставі чого зараз сидять особи, невідомі в кабінеті заступники міського голови, і їх чомусь називають заступниками міського голови, оскільки по рішенню суду вони не були відновлені. Рішення сесії про поновлення їх теж немає. Коли був Олексій Олександрович Цибко, він теж своїм розпорядженням призначав собі заступників, але з підставкою ВО, які фактично вони не мали права підписати жодних економічних документів раз, і саме головне питання, не мали права голосу в виконавчому комітеті. А зараз, якщо переглянути відеозаписи виконкомів, дані особи приймають участь.
Натомість юристи Смілянського виконавчого комітету інакше трактують ситуацію, посилаючись при цьому на те ж саме рішення 6-го апеляційного суду.
Згідно статті 129 прим. 1 Конституції, рішення судів всіх інстанцій є обов'язковим для виконання. На підставі рішення суду апеляційної інстанції було видано розпорядження міського голови про поновлення роботи виконавчого комітету Смілянської міської ради у складі, який був ну, в старому складі, який був сформований до розпуску цього виконавчого комітету. Тобто чинним на підставі рішення 59-4 від 9 грудня 2017 року. В цей склад виконкому входять відповідно до статті 51 закону про місцеве самоврядування за посадами міський голова, заступники, керуючий справами і секретар міської ради. Оскільки вони прийняті на постійній основі як службовці органів місцевого самоврядування, то відповідно їх і звільнення повинно було походити як службовців і автоматично поновлення на підставі рішення цього суду апеляційної інстанції. Тобто цим рішенням було поновлено склад виконкому в редакції чинній на 9 грудня 2017 року.
Віктор Федоренко, котрий, власне, і видав розпорядження про поновлення заступників міського голови, вважає, що діяв виключно в межах чинного законодавства, виконуючи рішення суду.
Депутати можуть думати, але є закон, який ми повинні виконувати. Ви ж знаєте, що одним рішенням було скасовано все. І виконавчий комітет, і заступники, все одним рішенням, одним авузом. Воно проводилось вечором, щоб це швидко провести, без лишніх депутатів, без, будемо говорити, озвучити, що сесія буде проходити і все остальне. Ну, на мою думку, воно пройшло незаконно, але суд прийняв рішення. Якби депутати, рішення було там 3 чи 4, допустимо, одним рішенням скасували виконавчий комітет, другим рішенням скасували повноваження першого заступника, третім рішенням скасували заступника по ЖКХ, четвертим рішенням заступника, то тоді да, я згіден з вами, що повинні бути скасовані всі чотири рішення. А так як було одне рішення, воно скасовано, воно судом визнане неправдивим, і перше, і друге по призначенню, то які ще можуть бути сумніви, що воно законне?
Проте частина депутатів продовжує вважати, що Віктор Федоренко нелегітимний секретар ради, а його розпорядження щодо поновлення заступників міського голови незаконне. Тож вже написали скаргу з цього приводу в обласну прокуратуру.
Завтра буде передана заява позовна до обласного прокурора із рішенням суду 6-го апеляційного щодо поновлення складу виконавчого комітету, де чітко сказано, що заступникам міського голови поновлення на посадах відмовлено, бо це специфічна процедура. Тобто суд спирається на те, що згідно закону дані виборчі посади про службу в органах місцевого самоврядування переходять тільки через рішення сесії.